Перед вами три орхідейні дітки, які вирощені на зрізаних квітоносах і вже потребують пересадки у самостійне життя. Ось отака перша, ось друга і ось третя. Пишіть в коментарях, з якої почнемо, яку пересадимо першою. А також не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити це дійство. Також в коментарях я вам дам посилання на декілька плейлистів, які вже є на каналі, з яких ви можете дізнатись, як виростити ось таких от хороших діток на зрізаних квітоносах. З вас підписка та вподобаєчка.